Всім привіт! Сьогодні у нас 12 серпня. Це наша косілка, яку виграли в Руслана в Агроімпорті, коси. Отак все викошено, везде ровні газончики. Зараз покажу, чим ми займаємося в серпні місяці. Це у нас чемоданчик, і тут у нас лежать ножі. Це ножі для прищепи, для окуліровки. А це зараз покажу на полі, чим ми займаємося. Це росте шипшина, це маточник, з якого ми беремо, ну, більше для збереження сорту, щоб його залишити. А так то беремо з того поля, з основного. І ось що ми робимо. Це прищепа, а тут розрізається шиповник і вставляється брунька з рози. Вже багатенько зробили, але ще й багато робити. Це один участок, там ще другий, третій. В общем, що у нас сьогодні майже пам'ятна дата. Шутка, жарт. В общем, завтра нашому соняшнику 3 місяці. З моменту. Сьогодні у нас, верніше завтра, як я вже казав, 90 днів з моменту посіву цього соняшника. Ну, так як зараз пройшов трошки дощик, у нас окуліровка трошки приостановилася. Завтра може просто буде мало вільного часу. Тому зробимо огляд цього соняшника сьогодні. Зараз підемо трошки в край і зайдемо трошки на кукурузу. Це наша кукуруза, яка посіяна 7 травня. Соняшник 13-го, тобто завтра йому 3 місяці. Зараз підемо трошки далі, подивимося, роздивимося, зробимо короткий огляд. Зараз зайшов, ну трошки відійшов від краю, щоб приблизно побачити, але пішов дощ, не знаю, встигну, не встигну. Буду старатися. Значить, це наш соняшник М96CL02, посіяний прямим посівом, як бачите, по кукурузі, сіяний без добрив. Тою сівалкою, якою ми сіяли, ми добрива внести не змогли, я вже розказував не один раз. В общем, в такому стані він зараз виглядає. Так, подивіться. Такі кошики не дуже великі, не дуже маленькі, але наче по запиленню, в принципі, запилений. Щось зерно якесь буде. Маємо койде гусеницю.
Є пошкодження, є вона лазе, але так не критично, ну, койде є, як бачите. Десь є ось пошкодження, десь є більше, ось вона сидить. Але я так порахував, ось вони в кошику сидять. Ось ще одна. Я так порахував, сьогодні йому 3 місяці, тобто 90 днів, завтра буде. А в нього період вегетації 112 там, чи 100, ну, в общем, ще 2 неділі, я думаю, він протримається. Сильно вже сюди ми не будемо заходити, та й нічим особо. В общем, що ще хотів показати. Хотів вирвати якісь рослини, ну, по чистоті, де більш-менш чисто, десь є тут амброзія проскакує, вовчка немає. Чого я сію цей соняшник турецький, то що він восьмирасовий, на ньому ніколи не буде вовчка. А на цьому полі я знаю, я це поле обробляю другий рік. На цьому полі я бачив, вовчок тут розвивається добре дуже, він тут є. Але в нас його нема, маємо більш-менш чисте поле, маємо корзинки більші, менші, запилені. В общем, це мій перший посів соняшника, і я за кукурузу якось в прошлому році я вже сіяв прямий посів, а соняшник перший раз. Я більше переживав за соняшник. А соняшником виявилося все добре. Ну, я так дивлюсь, тут 2 тони, тут до 2 тонн тут буде 100%. Судя по тому, що я бачу по фону. Більш-менш він рівненький, корзинки є. Густота ми сіяли тут 50 тисяч, ну так як сівалка розложила погано. Ми тоді тут пройшли ще повирубали, тут у нас 14 гектар, де були двійники. Так ось видно пошкодження. Ну, вже він жовтіє, вже, я думаю, скоро цим друзям буде не дуже цікаво тут лазити. Так, зараз вирвемо ще одну рослину, зараз я вирву корінь, подивимося, як розвивається коренева система при прямому посіві. І підемо глянемо. Я вирвав три рослини. Це, як бачите, ну, сантиметрів, мабуть, відсюди до сюди сантиметрів 30, тобто він і далі є стрижнева, розвинута мочкувата. На цій рослині ми, як бачимо, стрижневого, ну, я не бачу, по крайній мірі, його, може він обламався, але його немає. Але отака, оце, мабуть, якщо він пішов трошки в сторону, щось схоже. На цьому соняшнику теж пішов стрижневий корінь, тобто ніякого ущільнення ґрунту там немає. Отакий покажу. Ось такий кошик.
Це перший. Це ось другий. Це ті, що із стрижневими. Зараз подивимося на ту, що. Ну, бачите, кошик трошки менший справді. Десь якесь було, мабуть, ущільнення. Кошик трошки менший, але він є. Врожай тут уже якийсь буде. Ще днів 10, і він почне вже сохнути. Все, йдемо на кукурузу нашу глянемо. Зараз я розкажу. На межі кукуруза соняшник. Отак виглядає він отсюда. Як бачите, весь рівненький, більш-менш нормальний. Ну, в общем, як я вже казав, кукуруза у мене прямий посів. Другий рік, я думав, з кукурузою проблем не буде. Кукуруза також посіяна без добрив, як і соняшник. Але по кукурузі є дуже багато питань. І ось такі качани, звісно, класні. Треба було почистити, тоді брати в руки телефон. В общем, такі качани є. Не будемо його повністю травмувати. Естественно, все сидить совка тут є. Але тут кукуруза ще більш-менш нормальна. По чистоті так, не дуже якби подобається. Не дуже чітко. Якби тут була міжнарядна прополка, чого в ноутілі не буває, тут би була б ситуація друга, але містами є чистіше, містами є амброзія, є мишій в основному. Так виглядає, кой-де є пропуски, як бачите, сівалка десь забивала щось, не без цього. Але є такі, як такі волны, і вони по всьому полю. Тобто краще, гірше, краще, гірше. І з чим це пов'язано, я так підозрюю, що це пов'язано з виключно кукуруза росте, тобто на своєму агрофоні. Сіялись без добрив. Тобто там, де агрофон нормальний, вона росте нормально, там, де хуже, вона росте хуже. Ну, є такі екземпляри, якби такі всі були, як оцей. Опять починається дощ, ну вже дощ нам не страшний. Видно ще рештки минулої кукурузи, тут теж була кукуруза. Все видно. Є, в принципі, більш-менш чисто, є трохи грязно, ну вже є, що є. Є і такі рослини. Все, хоча вона росла окремо, вона навіть питається зараз формувати якийсь початок, але що буде, непонятно. Ну, тут ще ситуація така рівненька. Зараз пройдемо трошки далі, бо все время ж заходиш в різні точки і ідеш, ідеш, кукуруза, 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 просадка. Тут ось навпаки. Тут, як видно, трохи жовтіше, а тут навіть зеленіша і більша. Вона повища.
Є качани. Ось знову рослинка стоїть окремо. Ну, я думаю, це зв'язано із сівалкою. Так як ми зняли култера, сіяли без култерів, думаю, це глибина заробки насіння. Одне взійшло пізніше, одне раніше. Ось ряд видно, сівалка забивалась. Тут і бур'яна трошки більше, ось одна рослина. Пропуск там далі є, тут немає. Там пішло, але таке, що з нього буде, дуже велике питання. Мабуть, нічого. І що, дивіться, є такий гігант качан. Такий ще по локоть мені. Все, рослина стоїть, виросла без нічого. То есть просто як суданка. І ще одна така. В общем, такого разнобоя дуже, дуже багато по полю. Так, ой, так, ладно, я це зараз телефоном махаю, у вас там мельтешить усе перед глазами. В общем, отут, ну, не будемо далі вже ходити. Це я вам показав такі ще не дуже, не самі гірші ділянки. Є кой-де гірше, кой-де такі є просадки. Вообще, в принципі, кукуруза тут буде. І якщо учитувати то, що весною, коли ми її сіяли, взагалі ситуація була така непонятна. Ну, треба було сіяти, сівалку купити не вийшло. Той, що сіяли, добре дати не змогли, і якість посіву бажала бути кращою. Але ми маємо рослини, маємо качани, якийсь врожай вже тут зберемо. Це 100%, який він буде, вже буде видно скоро, місяць там трошки більше. Маємо те, що маємо. Все видно, якщо, не знаю, камера передасть, там трошки зеленіше, тут ось таке пятно, прям пятно все, жовтіше. Це не від сівалки точно залежить, це залежить від агрофону, я так думаю. Все, всім дякую за перегляд. Слава Збройним силам України. Ми на них надіємось. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Буде багато цікавого. Наступне відео в понеділок нам обіцяють вже привезти сівалку, яку ми повинні були отримати ще в березні місяці і повинні були нею виконувати посів. Думаю, наступне відео буде обзор сівалки. Всім дякую, всім пока. Гарних врожаїв.